Для того, щоб підрахувати довжину зупинного шляху при екстреному гальмуванні автомобіля, доцільно скористатися програмою MathCAD. Для цього скопіюємо формулу в робоче поле програми. А далі запишемо значення відповідно до формули. 0,1 плюс 25 сотих помножити на дріб чисельнику 40, знаменнику 3,6 плюс дріб 1,25 помножено на 40 в квадраті поділено 254 помножено на дужку 0,55 плюс 0,2 дорівнює. Як бачимо, відповідь вірна і співпадає з раніше отриманими результатами. Для того, щоб підрахувати інші формули, достатньо просто скопіювати вже набрану і замінити вихідні дані на відповідні. Отримуємо відповідь. І остання формула. Копіруємо. Копіруємо, вставляємо, заміняємо значення на 70 км за годину і отримуємо результати. Як бачимо, результати у нас співпадають.